Вітаю, шановні підписники, Олег Авто Вінниця. Ми займаємось пригоном автомобілів за кордону. У нас постійно свіжі оновлення. Ось одне із них Golf 6 2009 року, 1.4 MPI двигун, простий, атмосферний, без турбіни, простий звичайний двигун, який зарекомендував себе досить гарно. Вони стоять на дуже великій кількості автомобілів. Коротко про цей автомобіль. Парктронік перед-зад, омивач фар, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу, оригінальні диски, резина 17 рік, Bridgestone зима в шикарному стані. Весь автомобіль абсолютно в рідній фарбі, я пізніше пройдуся прибором, вам покажу. Пробіг 240 тисяч пробігу. Дуже обслужений автомобіль, також про це окремо зніму відео, покажу. Досить гарний автомобіль, який вартий вашої уваги, тому не зволікайте, телефонуйте. Також можлива доставка до вашого дому. Кого зацікавить даний варіант, телефонуйте, будемо домовлятися про умови доставки, а також про кінцеву вартість даного автомобіля. Перевірка лакофарбового покриття професійним прибором. Нагадаю, весь автомобіль в рідній фарбі, крила, переднє ліве крилишко, зверніть увагу, тут болючі місця, двері, пасажирські двері, абсолютно жодного підкрасу немає. Задні ліві двері, заднє ліве заднє крило. Кузов абсолютно без жодного натяку на ржавчину, зверніть увагу, зовсім немає корозії. Це дуже велика рідкість. Ляда, праве крило. Абсолютно автомобіль, дивіться, весь в рідній фарбі, рижиків немає. Також праві задні двері, праві передні двері.
Капот. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі, абсолютно без жодних підфарбовувань. Дуже велика рідкість для ВАГ-групи, такий збережений стан автомобіля. Далі перейдемо до стану салона. Стан салона та комплектація. У нас тут 4 склопідіймача, повний електропакет. Подивіться на стан дверних карт. Абсолютно не провищі, не поцарапані, не задерті. Всі склопідіймачі працюють, зауважень немає. Салон тут іде сідушки з боковою підтримкою, дуже зручно на дальні поїздки. Датчик світла, датчик дощу, автозатемнення дзеркала, круїз-контроль, все робоче, двохзонний клімат-контроль, парктроніки перед-зад показує, бортовий комп'ютер, пробігу 240 тисяч. Абсолютно весь автомобіль обслужений, я вам пізніше покажу всі документи. П'ятиступочка, салон не затертий, жодна кнопочка не зачухана, кермо шкіряне, в такому от стані, є мілкі ось царапинки, але якби нічого кримінального немає. Дивіться на стан дверних карт, нічого не затерто, не зачухано, все абсолютно. Пройоми також. Задній ряд як новий, як будто ніхто не сидів. Парктроніки робочі, як чуєте. Автомобіль заведений, тому він реагує на багажне відділення, тут достатньо.
Так, відходимо. Резина в гарному стані, вже зимова. Зараз спробую знайти її рік. 17-й рік. Подивіться. Порожки живі, не гнилі, не ржаві, не покоцані, не побиті, без вмятин. Сидіння. Ну, досить гарний. Дуже збережений автомобіль, як на пробіг 240. З рідним лобовим склом, це велика рідкість. І автомобіль навіть не має сколів. Сколів по капоту абсолютно немає. Це пилюка. Дуже збережений автомобіль. Зараз я вам покажу всі підтверджуючі документи стосовно пробігу. Дивіться, свіже проведений тюф. 23 рік, 226 тисяч пробігу було. Так, перший тюф. І тут також є велике обслуговування на Bosch. Автомобіль весь постійно обслуговувався на Bosch. За кордоном в Німеччині всі записи Bosch. Зараз покажу. Якась наклейка в 16-му році. Так, ага, сервісна книжка. Так, зверніть увагу, сервісна книга. В 9-му році куплений автомобіль. Вольфсбург. Так, і далі, дивіться, Bosch сервіс, Bosch сервіс, 16, 17 рік, 19 рік. Все на Bosch сервісі постійно обслуговувався автомобіль. Це дуже велика рідкість. У 23-му році обслуговувався. У 24-му році, ось в березні місяці, 239 тисяч пробігу було. Автомобіль був на сервісі. Потрібно перекладати, що тут робили. Так, сервісна книга є. І дуже великий ось з Боша в 24-му році. Ось в 24-му році, бачите, перевірений автомобіль повністю. Якийсь розвал, напевно, робився. Ну, це все потрібно перекладати.
Дивіться, весь спектр послуг, який був виконаний. Свіжий, свіжий, свіжий обслужений автомобіль. Під капотом є відмітка про заміну ремня ГРМ. Зараз ми туди перейдемо. Ми маємо два ключика, два ключі робочих. Ось автомобіль завівся легко, спокійно, все працює. Відкриємо підкапотку. 1.4, до речі, тут двигун, MPI, звичайний. Ставиться на нього легко газ. <coughs> Свіжо замінене масло. 5В30 до цієї пори заливається. Ось бачите, 3,2 літра масла. 239 тисяч. Болтики не кручені. Весь автомобіль в рідній фарбі, нагадаю. Чистенький моторчик без підтікань, нічого, все сухенько. Все дуже гарно, цивільно. Ремінь ГРМ замінений у 2020 році на 194 тисячах. Акумулятор. Пробуємо відкрити. Акумулятор свіжий тут також. Автомобіль завівся спокійно, легко, причому що 2 дні стоїть, тому акумулятор тут в робочому стані. Подивіться, немає жодного рижика, абсолютно збережений стан автомобіля. Можлива доставка до вашого дому. Телефонуйте за номером телефону, обговоримо умови. Досить гарний автомобіль, працює рівненько, чистенько, обслужений. Думаю, що буде радувати нового власника. Вартість автомобіля 7750, торг можливий, дзвоніть, будемо домовлятися. Думаю, що майбутній власник буде довольний, так як автомобіль вартий уваги. До зустрічі!